Вітаю! Мене звати Євгенія Бойченко, і я практикуюча психологиня. Вже понад тринадцять років я вивчаю психологію, цю надзвичайно цікаву та захопливу науку, в яку я закохана всім своїм серцем. Впродовж всього цього часу я вивчала різні методи психологічної допомоги. Я постійно розвиваюся, навчаюся і зростаю як професіонал. Для мене є важливою складовою належати до професійної спільноти. І на сьогодні я обрала для себе шлях екоцентрованої психологічної фасилітації. Це, власне, метод, в якому я працюю і надаю психологічну допомогу. Я також являюся супервізором школи екофасилітації. За допомогою цього методу ми з вами можемо вирішити будь-які ваші запити за максимально короткі терміни. Вже за одну-три консультації ви отримаєте відповіді на будь-які свої запити та запитання. Я також працюю з парами, тож буду рада вам допомогти у налагодженні ваших взаємостосунків. Я працюю тільки з повнолітніми особами, проте, оскільки я являюся мамою двох чудових діток, то я можу допомогти вам у питаннях батьківсько-дитячих стосунків. Більше двох років я працюю з дружинами та родинами військовослужбовців, тож буду рада допомогти вам на цьому непростому шляху. Також я працюю з ветеранами та військовослужбовцями. Я буду рада допомогти у вирішенні ваших найрізноманітніших запитів, оскільки метод, в якому я працюю, не має обмежень по тематиці, тож ви можете звертатися до мене з найрізноманітнішими запитаннями. Я буду щиро вдячна кожному з вас, хто дозволить мені заглянути у ваш внутрішній світ та пірнути у ваш психологічний всесвіт. І я щиро переконана в тому, що психолог – це та людина, яка може бути опорою та підтримкою на вашому життєвому шляху.